Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі передпосівний польовий культиватор John Deere 980. Ширина захвату 8 метрів, трьохсекційний, має 5 рядів робочих органів. Глибина обробітку від 2 до 16 см. Робоча швидкість від 8 до 12 км на годину. Необхідна потужність трактора від 180 кінських сил. Транспортна ширина 4,7 метра. Посилена рама сконструйована для роботи в будь-яких умовах незалежно від місцевості, січення бруса 102 на 77 мм. Точний контроль глибини за допомогою одного запірного гідравлічного клапану для рівномірного заглиблення культиватора. Конструкція складання рами типу трикутник забезпечує рівномірний розподіл навантаження вагокрил на центральну раму та колеса. Швидке складання за допомогою гідравлічних циліндрів до безпечної невеликої транспортної ширини. Плаваючі тандеми забезпечують відмінну роботу з максимальним вирівнюванням поля та стійкість при транспортуванні. Посилені S-подібні підпружинені стійки мають більшу пружину з силою тиску на спрацювання від 91 кг, ширина лапи 26 см. Завдяки постійній вібрації стійка сприяє руйнуванню ґрунту до самої дрібної фракції, і це дає змогу проникнення в твердий ґрунт на більш високій швидкості та забезпечує рівномірне заглиблення та розподілення поживних залишків, утворюючи однорідний посівний шар, а схема розташування стійок забезпечує максимальне перемішування ґрунту з рослинними залишками. Ззаду п'ятирядна зубова борона забезпечує остаточну підготовку ґрунту під посів. Такий культиватор можна використовувати як стерньовий. Також будь-який культиватор додатково можна укомплектувати катками для максимального ефекту обробітку ґрунту та закриття вологи. Культиватор John Deere 980 – це одна із самих популярних моделей культиватора в Україні та й у світі. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.